Практично без заусенців, легенько шкурочкою пройти, буде все нормально. Друзі, вітаю! Сьогодні шосте серпня. Буду займатися калібровкою чесника, але почну з того, що зберу калібровочний стіл. Потихеньку покажу нарізку з процесу зйомки, ну а далі поговоримо про сам часник. Наразі я відкалібрував ним любашу, яка в мене була під навісом насінневим. Ось залишився ще продовольчий. Ну, ще добра частина в мене там на горі, до неї ще руки не дійшли. А ось подивіться на розмір зубка. Це ми заїхали до колеги в гараж. Тут він вентилюється його врожай. Подивіться, який калібр головок. Напевно, мінімальний п'ять плюс, ну і вище шість сім. П'ятірок, четвірок практично немає. Тут у нас три плюс, все, все, що залишилось. чотири плюс уже посортував по сітках і відправив замовникам. А зараз пропоную глянути фрагменти того, як цей стіл робився. Так, одну сторону нарешті закінчили. І так, закінчили перший етап нарешті. Добре вимотав у мене цей стіл. Значить, декілька нюансів хочу показати. Зробив на чотири фракції, значить це три. Тут чотири, чотири з половиною і п'ять. Зверніть увагу, не знаю, чи камера передає. п'ять вийшли, в принципі, ідеальні. Це не оброблялось, заусінці от не убиралось. Це ось таки вийшло. Це ось таки вийшло чотири з половиною рвані. Така четверка рвана. І тройка більш-менш нормальна. Вся справа в тому, що п'ятерку і тройку я просто підгострив фрезером, а от чотири з половиною і четверку я розводив. І за того такі от рвані вийшли отвори. Тому що думав, що буде перегрівати пластик, погано гризти. Але чуть підгострить, в принципі, нормально розводити не треба. Тому майте на майбутнє собі на увазі. Значить, далі, де переходи між секціями, поставлю ребра жорсткості. Бачите, стіл трохи грає. І буду зводити цю конструкцію вже на ноги. Доволі стійкий.
Вже на практиці побачимо, які калібри нам дійсно будуть потрібні. На худий кінець можна буде вирізати кусок пластика, взяти новий, фрезу в руки і все по новій. Ну, це треба пробувати, пробувати, пробувати. Тут, тут зона прийомки. Пішло вниз. Знизу будуть ще дві рейки, там сітки. Так, зараз випробуємо наш столик. Тут внизу все зроблено на колінах, але в подальшому буде ще модернізуватися. Не знаю, чи в цьому сезоні. Ж точно. До мене прийшов мій оператор. Тому навіть не сам себе буду сьогодні знімати. Треба доробити борта. Так, і ось щось у нас виходить. Тут настрійка, ну це з попередньої калібровки. Тут був попередньо відкалібрований, часник середній. Тут у нас четвірка падає, тут чотири плюс, і наверху залишаються п'ятірки. Значить, що би переробив? Тут тридцять два міліметри, я б їх повністю звідси забрав, вони взагалі не потрібні. Тут тридцять вісім для калібровки, залишається чотири. І пішло чотири з половиною, п'ятдесят один. Ці позбільшував би десь сантиметрів до сімдесяти-вісімдесяти. Ну і тридцять вісім зробив би на метр. В принципі, половину звідси треба буде вирізати, купити ще пів листа і тоді вже довести до ума. Ну і знизу поробити якісь сітки жолоби, щоб він зразу шелушився і збирався. Ну, так вийшла доволі годна штука, яка економить доволі багато часу. Ну і само собою бортики бажано теж поробити. Так, я не знаю, хто в неділю відпочиває, але в розгар сезону це точно не той, хто займається чесником. Е, хочу нагадати, що чесник уже висох, готуємо вже відправлення. Ось зібрав відправку. Відправляю різними службами, навіть Укрпошти, з певними умовами, в основному Delivery, Нова пошта. Нагадаю, що у нас триває розіграш, десь в кінці місяця ми розіграємо пару наборів насінневого чеснику. Умови досить прості, просто підписатися і написати якийсь комент. Е, друзі, хочу нагадати, можливо, комусь забув зателефонувати. Хто бронював часник, будь ласка, зв'яжіться зі мною, так, так як основні, основну бронь вже почав від, відправляти.
Попрошу також, хто хотів замовити ще часник, не затягуйте до початку посадкового сезону, тому що, як правило, тоді часнику вже залишається мало. Контакти для замовлення, телефон, Viber, а також ціни будуть в описі відео. Наразі я з вами прощаюсь. До наступних відео.